Ми добралися до 16-ї станції фонтану, великого фонтану, тобто на Золотий берег. Слава їсть пахлаву і зашпортався на тому ж самому місці, як минулого разу. Дивіться, яка краса. А тут ще є кінотеатр пляжний. Можна дивитися фільми. Ну, такий вечір.
Як у ресторані.
Перегородили пляж, хоча не мають права цього робити. Море. Твої враження, Слав?
Дорого.
Тут?
Кава 35 гривень еспресо. Дорого.
Іван, як тобі прогулянка?
Дуже добре.
Да. Проходимо мимо будинку Маразлі. Ось. Ось це все, напевно, він один чи ні? Ні, це якийсь, напевно, інший. Да, там ззаді був будинок Маразлі. От.
А, це вже будинок номер 2.
Да. А це. Ні, це теж будинок Маразлі. Да.
Готель Європейський.
Готель Європейський.
135 рік.
Готель Європейський.
Да, цей режим класний, як він називається, господи, кінематограф.
Угу.
Але от ти дивишся в камеру, він тебе хапає. Ти відвертаєшся від камери, і він тебе блюрить.
Так, я знаю. Скажи, що це музей археологічний.
О, за Іваном у нас археологічний музей.
Да. І чому ми в нього не пішли?
Да. Ніколи я там не був.
Треба піти, і там дуже
Ідентично.
Там динозавр, кажуть, є.
класно. І там є
Боже, в Одесі ні разу в
кості мамонта,
Мамонта і динозавра, вроді.
музеї, в Одесі не був музею.
динозавра, і золота кімната скіфська.
Да.
Звідси так гарно видно все.
Да. Оперний, да, фонтан.
Дуже гарне таке затишне місце.
Да.
Там ще якийсь музей, правильно там внизу?
Да.
Там що не було.
Тут там літературний музей. За археологічним літературний, а ми виходимо на Думську площу, там немає музею. Ми зараз до мерії виходимо.
Да, там Труханов сидить.
Так. Так кажуть, я не знаю, де він сидить.
Ну, трошки спекотно.
Трошки?
В тіні.
Трошечки.
Да? Це не трошки, це дуже спекотно.
Саму малость.
Боже, які гарні клумби.
Ой, я кафе хочу.
Угу.
Так прикольно, він всіх людей ловить.
Прикольно.
О, а Москву і Пітер зняли, да, з цього?
Сняли.
Слава Богу.
Олександрія.
На Москву. Йти туди.
І зараз примір. Пушка з
Тут у нас це бог торгівлі. Так, це бог торгівлі. А? А як його? Хто, а хто такий? Ні. Меркурій, да? Ні, це у римлян Меркурій, а у греків.
Гермес.
От, на горі стоять дві жіночки, одна з них роздягнена, інша одягнена, прямо як під паранжу.
Без.
Зараз, щоб краще було видно. Гермес, да? Оце бог торгівлі, Гермес. Торгівлі і злодіїв. От. Тут дві жіночки. От, день і ніч. І між ними годинник. Так, і хто?
Время пить пиво.
А це хто, Мар'ян? Тут в ніші. 7, 9, 10, 11, 12, 13.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Так, то це Церера, богиня родючості, Меркурій або Гермес у грецькій міфології. Ну і тут, звичайно, спилили, там вони є.
Зламали день і ніч.
А тут їх чомусь зруйнували. Ну і це будівля торгівельної біржі. От, задній дворик, він, правда, от це як називається? Оце еркер?
А?
Оця частина еркер називається?
Без поняття. А внутрі не пускають?
Всередині в дворику ні. От. Ну і такий наш приморський гарний. Ось там
Під номером 12 на Приморському бульварі, от в цьому от дворику, де якраз написано «прошле», яке перекреслене, ось знаходився дуже цікавий заклад, дуже популярний серед одеситів, і він був досить незвичний, гарно вифарбований двір в такий марокканський червоний колір, з жирафом, з різними прикольними статуями.
минуле, там можливо, да, так вони дійсно відкрилися, зараз побачимо. Ну, добре. Да. Вони відчинились. О, прикольно. Да.
І він був дуже затишний, і дуже гарна була музика там, і непогані коктейлі.
Да, двір 12.
Зараз подивимося, що тут на сьогоднішній день є.
Зараз нам скажуть, що не можна. Добре. Ні, ми не займали, просто подивитися, що у вас тут є. Дякую. Такий гарний цей пальми вифарбовано цей.
Не проходите внутри, на удачу.
І вам.
Я видел, что нормально, так сильно. Я точно помню, да, 250, 800, 200, 200, я не могу. Дякую. Самі можемо вам. Самі можемо вам екскурсію провести. Дякую.